Америка чудово може прожити рік, просто утилізуючи старі непотрібні речі, які осіли в людей у гаражах. Я ніколи не бачив оцінки такого можливого економічного феномену, але мені здається, що це цілком очевидно. У мене немає жодної оцінки, скільки реально мільярдів чи трильйонів доларів зберігається в американських гаражах, але американці, ті, хто живе в Америці, прекрасно розуміють, про що я говорю. Авто у гаражах не паркують, гаражі давно перетворилися на склади, часто нових речей, які шкода викинути, але які вже не потрібні, купили, а потім передумали тощо. Тому я думаю, що ми ще далеко від реальної нестачі чого-небудь, але тут у гру вступить Amazon, де люди почнуть активніше перепродавати непотрібні речі, реагуючи на сформований попит, тобто рік у нас точно є. Але це не стосується, хоча, можливо, і холодильників, пральних машин, все це теж може з'явитися на вторинному ринку, подивимося.